І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Не смійтеся, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з-під неї стане Україна, і розвіють тьму на волі, світ правду засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претеся на чужини шукати доброго добра.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую мінуту за неї Господа моліть.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава. Слава Україні!
Ну що, здавалося б, слова, слова та голос. Більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль, а ближче підійдеш – скотина.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають.